Кожен особисто, кожен, кож, я, ви, кожен окремо будете себе вести. Якщо ви готові вийти і сказати, що ви так думаєте, і захищати свою думку, це правильно і вірно. У вас є на це право. Право це прописано в Конституції України. Конституцію України, як і громадяни України, так і влада повинна дотримуватись. Але зараз такого не відбувається. Тому дві тисячі тринадцятий рік е, дав поштовх до того, щоб громада відчула, що ми, народ, уповноважили владу на нас працювати. Влада не працює на нас. дві тисячі чотирнадцятий – це рік, коли я і ви, надіюсь, зробимо максимум зусиль для того, щоб влада зрозуміла, ця влада діюча, що вона не виправдала наших надій, і ми їй скажемо ганьба, в дві тисячі п'ятнадцятому вона піде від нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!